В Україні тривають протести проти медреформи. Сьогодні проти реорганізації районної лікарні виступили мешканці Кам'янки на Черкащині. Люди бояться, що залишаться без місцевих фахівців і за медичною допомогою доведеться далеко їздити. Мітингувальники впевнені, за реорганізацією криється спочатку часткове, а згодом і повне закриття відділень. Тож, аби не допустити цього, погрожують перекривати автошляхи і навіть залізницю. Хоча медичні чиновники запевняють, після новацій буде тільки краще.
Закриття центральної районної лікарні. Я вважаю, що на сьогоднішній день це питання не актуальне і цього не буде. Через те, що в нас є приклад, знову ж таки, цих пілотних областей, ні одної центральної районної лікарні закрито там не було.